Підтягування – це вправа з використанням ваги власного тіла для тренування м'язів спини, плечового поясу та рук. Існує багато способів виконувати цей рух, але яким би чином людина не підтягувалась, у неї завжди будуть працювати одні й ті самі м'язові групи. Це пов'язано з тим, що для підтягування, незалежно від способу та ширини хвату, необхідно зробити приведення або розгинання у плечових суглобах, звести лопатки та зігнути руки у ліктях. Самим потужним, а значить і самим головним агоністом для розгинання та приведення плеча для всіх варіантів підтягувань завжди є найширший м'яз спини. В якості синергістів, тобто помічників, з ним завжди працюють великий круглий м'яз, задня порція дельтоподібного м'язу та нижня частина великого грудного м'язу. Щодо приведення лопаток, то за цей рух завжди відповідають нижні та середні пучки трапеціоподібних м'язів та ромбоподібні м'язи великий та малий. Згинання рук у ліктях виконує група м'язів-згиначів передпліччя. Це завжди плечовий м'яз, плечопроменевий та двоголовий м'яз плеча. За стабілізацію та утримання тулуба відповідають м'язи пресу. Використовуючи різні хвати, навантаження на м'язи спини та плечового поясу змінюється несуттєво, але відчутно змінюється навантаження на м'язи рук. Так, підтягуючись прямим хватом, більше навантажуються плечовий та плечопроменевий м'язи. Розвертаючи долоні до себе та підтягуючись зворотнім хватом, більш активним стає двоголовий м'яз плеча. Підтягування паралельним хватом розподіляє навантаження між згиначами ліктя більш рівномірно. Щодо безпеки, то відсутність контролю за стабільним попереком є небажаною, тому що може призвести до травми в нижній частині спини. Окрім підтримання тонусу м'язів пресу та стабілізації попереку, необхідно також не втрачати стабільності плечового поясу. Без цього контролю плечові суглоби та шийний відділ хребта у нижній точці амплітуди знаходяться у травмонебезпечному положенні. Саме тому навичка керувати рухом лопаток є дуже корисною та важливою для безпеки і профілактики травм. Вміння виконувати лопаткові підтягування є дуже хорошою стратегією для покращення ефективності та якості самих підтягувань. Якщо це відео вам сподобалось, напишіть, будь ласка, про це в коментарях або просто поставте вподобайку. І дякую вам за перегляд.